Вітаю вас, улюблені, дорога молодь, так приємно вас всіх бачити у Божому домі цього дня. І на закінчення, коли ми будемо розходитись, ми будемо ще молитися, призивати Боже ім'я, дякувати Йому, бо добрий Він і навіки Його. Алілуя! Бог добрий! Скажи, Бог добрий! Бог добрий не просто, Бог добрий до мене, Бог добрий до тебе, Бог добрий до людей. Тому що Він любить кожного із нас. Він думає про нас постійно. Він піклується про нас постійно. Він віддав своє життя за нас. Він все робить для того, щоб я і ти був щасливий. Він все робить, щоб я і ти був благословений. Ти мало що робиш для твого благословення, а Він зробив все. Скажи, слава Богу! Він справді зробив абсолютно все, що залежало від нього, щоб ти був щасливий, щасливою, благословенним, благословенною. Він зробив все з своєї сторони. Він любить кожного із нас. Дякуємо за чудовий спів хору. Чернівці завжди славились, гарно співають. Ну що ж тут сказати? Бог добрий. Але ми дякуємо Богові, маємо добрих сусідів. Амінь. Я читаю Боже Слово, яке є на моєму серці, коротенько, ділюся деякими думками, і ми будемо молитися один за одного, молитися за потреби, молитися перед Божим лицем, тому що молитва дає силу, молитва дає напрямок, молитва дає відкриття, молитва вдохновляє нас, молитва міняє нас. В молитві є справді велика сила, і я заохочую вас, дорогі друзі, моліться більше. Я знаю, що ви сидите в інтернеті більше, молитеся менше. То правда чи ні? Амінь? <laughs> Я знаю, я знаю. А знаєте, чому я знаю? Тому що якби ви молилися більше, пробудження би було більше, руху би було більше, місіонерів би було більше, клопоту би було менше.
Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ. Це місце Писання так торкнулося недавно мого серця. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, ви знаєте всі це місце Писання, але я хочу нагадати деякі вірші із цього розділу. Отже, Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, з двадцять четвертого вірша написано: «Хто не любить мене, каже Ісус, той не береже моїх слів. А слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене». Пропускаю декілька віршів і читаю двадцять восьмий вірш. «Чули ви, що я вам говорив, я відходжу і вернуся до вас. Якби ви любили мене, ви би тішилися, що я йду до Отця, бо більший за мене Отець». Давайте скажемо амінь. Якщо би сьогодні запитати кожного із нас, чи ми любимо Бога, чи ми любимо Ісуса, я думаю, всі ми би сказали, що ми любимо Ісуса. Ми так любимо Бога. І знаєте, коли особливо з людьми говориш про Бога і питаєш, чи ти любиш Бога, всі так сильно люблять Бога. Всі за Бога, всі за Христа, душу би віддали. І знаєте, на словах дуже легко любити, то правда чи ні? На словах дуже легко любити. Всі люблять переважно на словах. Але любов – це не є слова. Любов – це є дія. І Ісус каже, якби ви любили мене, якби ви любили мене, ви би щось робили. Ісус каже, хто не любить мене, той не береже моїх слів. Іншими словами, хто любить мене, той що? Той береже мої слова. Той зберігає в своєму серці. Знаєте, Боже Слово є дорогоцінне, ти будеш берегти Боже Слово, Слово Боже буде берегти тебе. Це дуже вигідно берегти Боже Слово, дуже благословенно, дуже цінно берегти Боже Слово. Ісус каже, хто не любить мене, той не береже моїх слів, той не звертає на них увагу. Тим байдуже. Він каже, слово, яке я вам говорив, це не є моє, це Отець, який послав мене. Друзі мої, брати і сестри, Бога ніколи ніхто не бачив і бачити не може, каже Писання, але Ісус явив Бога, хвала Йому. Ісус явив славу Отця. Ісус показав нам Отця. Ісус проклав дорогу до Отця.
Але Ісус, Він перебував короткий період на землі. Він не прийшов перебувати на землі постійно, вічно. Він прийшов з місією, конкретною місією, яку Він мав. Виконати волю Отця, піти на хрест, на Голгофу, заплатити за мій твій гріх високу ціну. І знаєте, коли Він був зі своїми учнями, Він каже до них ці слова. Він каже до них: чули ви, що я вам говорив, я відходжу, але я вернуся до вас. Це не все, що я відходжу, я вернусь до вас. І він каже, якби ви любили мене, ви б раділи. Ви знаєте, я уявив себе на місці учеників, почути таке слово, якби ви любили мене, ви б раділи, що я йду. Та чому тут радіти? Ну чому радіти? Ісус йде. Добре, як Ісус є. Добре, як Ісус поруч, тому що Ісус – це вирішення всіх питань, всіх проблем. Але ви знаєте, в чому полягає суть любові? Суть любові полягає в тому, якщо ми любимо Його, то ми думаємо не про себе, а думаємо про того, про кого ми любимо. Амінь. Кого ми любимо? І тому Ісус каже, якщо ви любите мене, ви б раділи, що я йду до свого Отця. Я хотів би, щоб ми справді навчилися любити Бога. Навчитися любити Бога – це не просто використовувати Бога в своїх інтересах. Навчитися любити Бога – це думати про Нього. Це думати, що важно для Нього, що радує Його, що тішить Його. Навчитися любити – це думати про іншого, не просто про себе, не просто про свої інтереси, не просто про те, що мені є добре. Я би хотів, щоб було мені добре. Ісус каже, якщо ви мене любите, то ви повинні зрозуміти, що краще, щоб я пішов. Мені краще там, тому що я залишив славу неба, славу Отця, ангелів, архангелів. Я прийшов в цей світ. У мене є місія. Я знаю, що вам добре зі мною, але я маю відійти. І якби ви любили мене, ви би тішилися, що я маю йти. Що я маю залишити вас, ви би цьому раділи. Більше за мене Отець.
який послав мене. Дорогі друзі, нам треба навчитися любити. Нам треба навчитися любити один одного, навчитися любити Бога, навчитися трошки думати більше про інших, навчитися думати, як би нам виявляти цю любов до Бога, виконуючи Його заповіді, Його постанови. Ми сьогодні чули, Ісус хоче, щоб ми йшли і проповідували Євангеліє. Якщо ти любиш Бога, якщо ти любиш Христа, ти будеш це робити. Якщо ти любиш Ісуса, ти будеш перебувати в Його Слові. Якщо ти любиш Ісуса, ти будеш любити ближнього свого, як самого себе. Амінь. Тому що ти любиш. Любов, вона думає про інших. Вона дбає про інших. Вона не думає тільки з позиції своїх інтересів. Нам треба навчитися любити. Ми живемо в вік споживачів. Це споживацький вік. Всі хочуть споживати. Навіть і комісія в справах захисту споживачів. Дуже добра комісія. Захищає права споживачів. А споживачів на сьогодні дуже багато. Всі ми споживачі. Ми любимо споживати. Виробляти тільки нема кому. Проблема з виробництвом. У нас дуже мало тих, які виробляють любов. Всі хочуть поваги. Всі кажуть, я люблю повагу. До мене треба повагою відноситись і так далі. Виробляти тільки нема кому її. Всі хочуть любові, тільки тих виробників любові стає все менше, менше і менше. Споживачів більше, більше і більше. А виробників менше, менше і менше. Тому що перестали багато людей думати категоріями жертовності, а любов – це жертва. Любов – це жертва. Я не думаю, як би було вигідно лише мені, з позиції моєї. Той, хто любить, той не думає просто про себе, він думає про інших. Давайте ми навчимося любити так, як любив Ісус. Він дбав про нас. Він каже, якби ви любили мене, ви би тішилися, що я йду до Отця. Вони сумували. Я розумію їх, чому вони сумували. Було чому сумувати. Але Ісус каже, якби ви любили мене, ви би тішились. Знаєте, треба свою любов доводити до Бога. Треба довести любов. Сьогодні жодна людина не може сказати, Бог мене не любить. Жодна людина, жоден юнак, жодна дівчина, ніхто не може на цій землі, всіх націях, народах, культурах, ні один не може сказати, Бог, ти не любиш мене. Тому що Біблія каже, Бог доказав свою любов тим, що віддав Ісуса. Алілуя.
Жодна людина не може сказати Богові, ти не любиш мене, тому що розп'ятий Христос на Голгофі – це є доказ того, що Бог любить саме тебе. Саме тебе. Саме тебе. Бо Він ради тебе віддав свого єдинородного Сина на муки, на розп'яття. А вся проблема в твоїх гріхах. А Ісус – це рішення твоїх проблем. Віддай Йому свої гріхи. Віддай Йому своє життя. Він прийде, Він благословить. Це розп'ята любов. Навчись любити. Навчися жертвувати. Навчися думати про інших. І я вірю, ти станеш щасливим. Ти станеш щасливою. Бог тебе благословить. Все твоє життя буде наповнене силою Божою, змістом Божої благодаті. Бог любить кожного із нас. Я бажаю молитися разом із вами, дорогі мої брати і сестри, щоб оця Божа любов, яка вселяється Духом Святим, вона возростала в нас все більше, більше і більше. Давайте ми помолимося.